Ну і, як бачите, регламент ми трошки вже перебираємо, але все-таки хочеться послухати завідувача кафедри математики та методики навчання математики нашого Національного педагогічного університету, кандидата педагогічних наук, професора Shvetz Василя Олександровича.
Знаєш історію Semerikov? Звук історію знаєш, ні? Не знаєш? Я переписую, я трошки редагував. Не даю доповідь, то що сказав, візьми підійшов і поставте мою ресори. Ну так і було.
А кто мою книжку?
Приховав. Ще не знаю.
Шановні учасники конференції, такої визначної конференції, яка присвячена визначній даті.
Со Швецом то же самое, да? Со Швецом то же самое.
Ну, 75 років з дня народження Мирослава Івановича тут він не винуватий. Коли мама родила, тоді родився. А от 50 років творчої роботи – це щось таке та значить. І, мабуть, хто тут не сидів сьогодні, подивився з своєї, так сказати, точки зору, це висота, до якої треба довго йти і важко йти. Наш національний університет славиться не тим, що йому 175 років виповнилося, а тим, що тут працюють талановиті і великі люди. І я сьогодні хочу привітати Мирослава Івановича і як завкафедри, і як колега тієї кафедри, з якою він тісно співпрацює. Ви сьогодні всі йому розказували, як він багато зробив в інформатиці. Не менше він зробив і в методиці математики. Хто створював перші стандарти? Мирослав Іванович з математики. Якраз ті перші стандарти й були, де він працював. І там була започаткована і іменно стохастика, і теорія ймовірності, і статистика в шкільний курс математики. Це заслуга Мирослава Івановича. Він визначив тоді зміст і вимоги до цього і дисципліни в шкільному курсі математики. Є багато захищених кандидатів наук, які не з інформатики захищали. Але тісно співпраця з нашими кафедрами почалася ще не з тієї пори, коли я очолював кафедру, а ще з тієї пори, коли цю кафедру очолювала не менш талановита і не менш знаменита людина Зіна Івановна Сліпкаль. Мирослав Іванович перший в Україні доктор, який захистився з інформатики, методики інформатики. А Зіна Івановна перший в Радянському Союзі доктор, яка захистилася як жінка з методики навчання математики. Тому нашому університету везе. Сюди приходять талановиті люди, вони знаходять увагу, вони знаходять повагу, вони знаходять підтримку і виростають великих вчених.
Я думаю, що таким великим вченим є і Мирослав Іванович, на мій великий переконання, таким вченим є Мирослав Іванович, він є і великою людиною. Не може бути великий вчений, якщо він не є великою людиною. Негарна людина, недобра людина, вона не може продукувати і розумно, вічне і добре. Тому тут поєдналися три, так сказати, іпостасі: великий вчений, великий педагог і велика людина. Кілька слів про Мирослава Івановича. Я не буду читати ту доповідь, яку там задекларував. Спасибо Наташі, вона допомогла мені сформулювати. Але, шановні, є ця доповідь, я передам, вона буде надрукована, я так сподіваюся, і ви познайомитеся з нею. От. А сьогодні мова про Мирослава Івановича. Тому вже багато років пліч-опліч я йду поруч з Мирославом Івановичем своєю дорогою. Однак я завжди відчуваю підтримку, завжди відчуваю повагу, завжди відчуваю увагу цієї людини, з якою я йду по цьому освітянському просторі. Хочу сказати, що тут згадують ті, хто коли познайомився з Мирославом. Була у мене така перша зустріч, далеко не зовсім була така, знаєте, райдужна. Я в 69-му році студент Чернігівського педагогічного університету, інституту на той час приїхав сюди на практику у цей підвал нашого університету, де стояла машина Мінськ-1, і де ми проходили там практику. І прийшов молодий асистент, мабуть, тоді був у 69-му році, чи може вже і кандидат наук, мабуть, ще асистент, так?
Ні, тоді
Кандидат наук вже був.
старший викладач, а доцент 70.
О, бачите, старший викладач. Прийшов Мирослав Іванович і з нами проводив заняття. І ви ж знаєте, Мирослава Івановича, сувора така, вимогливе таке ставлення до студента, що це ви прийшли сюди на це заняття, наче на комсомольську конференцію з червоними книжечками, з маленькими блокнотами. Тут треба приходити з великими книжками, з великими блокнотами. Це така була перша зустріч з нами. Потім ці зустрічі були пізніше, як я був вчителем, зустрічі були, як я вже був тут асистентом, аспірантом, не аспірантом, а викладачем, завкафедри. Я хочу сказати, що всі ці роки Мирослав Іванович різний. Він став добріший, він став уважніший, він став вразливішим. Зрозуміло, що в юності був максималізм один, зараз цей максималізм змінився і став такий, знаєте, іншу окраску таку прийняв окраску. Я це розумію, що це все беруть роки, досвід, увага до людей, перейняття проблемами людей, і тоді сама людина теж, виходячи з цих обставин, міняється і міняє свої погляди. І міняє Мирослав Іванович свої погляди в кращу сторону щоразу. Тобто він, як отой багатогранник, правильний, багатогранний і шліфується життям, і стає ще привабливішим як особистість, як педагог, як вчений, як людина.
Знаєте, от часом буває таке, я йду пліч-о-пліч як вчений секретар, а Мирослав Іванович голова ради. І я подивився на цю аудиторію, яка тут сидить. Я казав, Володимир Висоцький в пісні своїй такій фривольній, что как мы место Голды Меир проворонили, ведь там же на 2/3 наш народ. Так от дивлюсь, на 2/3 наш народ або й більше. Більше 80% тут сидить людей, які захищалися вже при моїй пам'яті в раді, в якій був головою Мирослав Іванович. Тому вся Україна завдячує. І сьогодні свято не тільки Мирослава Івановича. Сьогодні ми шануємо людину, громадянина, який зробив дуже багато для цієї держави. Це людина державного рівня, багато зробив своєю кропіткою, непомітною, щоденною працею, а воздасться. І воздається від учнів, від вчителів, від дітей. Воздається сторицею, воздається, тому що добра людина сіє тільки добро. Шановний Мирослав Іванович, так як на моїй кафедрі, на нашій кафедрі, 2/3 – це ваш народ. Тому що викладачі кафедри – це ті всі викладачі, яких ви вчили, вони були студентами, захищалися, під вашою неусипною критикою правили свої дисертації. Тому я хочу привітати вас і від себе особисто, і від кафедри, яку очолюю, і побажати вам всього найкращого. От тут побажали, Смульцев побажав вам до 120 років. Я сидів, думав, я хотів сказати, не будемо обмежувати Божу волю. Хай буде й довше. Аби тільки було в добрі, аби було тільки при доброму світлому розумі і хорошому здоров'ї, щоб ви жили й довше. Не треба обмежувати цю Божу волю. Микола Вікторович вам сказав, що він привіз вам закуску. Сайдеменко привезла вам якийсь ізисканий пина. Я хочу сказати, що нічого не відбудеться, якщо не буде що налити. Шановний Микола, ой, шановний Мирослав Іванович, ми вас теж даруємо, даруємо фужери. Ну, ви розкриєте, побачите.
Тільки для такого ім'я.
Тут дівчата старались дуже підібрати так, щоб було і перед людьми не стидно, і було і собі, не ущерб собі, щоб такі були.
То ти вже ото налив?
Ні, я то не налив, то вам хтось налив, а я приніс у сумці тут.
То модель подарунку.
Тому, шановний Мирослав Іванович, щиросердно, з великою повагою, з великою шаною я звертаюся до вас і кажу вам, будьте і далі на цьому поприщі, творіть розумне, добре, вічне. Ми вас любимо, шануємо, поважаємо, ми на вас рівняємося. І якщо ви вже встали, не буду затримувати надовго, скажу так, де беруться вчені, ними становляться. І людьми становляться. І добре, якщо поруч є такі люди, як ви, на них ми рівняємося, на них ми беремо з них приклад. І ви є взірцем і прикладом не тільки для нас, а й для студентів, які сьогодні студенти, а завтра майбутні вчені.
Хай цей взірець довго і довго і довго працює, не втомлюється, трошки шукає хвилини відпочинку, дозвілля шукає. Я йому цього всього щиросердно бажаю. І всього вам доброго.
Спасибі, Василь Олександрович.